Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia. І сьогодні ми продовжуємо грати в гру, яка називається Симулятор села, але насправді вона називається геть не так. І тут Нана постійно щось нам каже. Так, власне. Ну, щоб дізнатися, що можете подивитись в минулих серіях. File of Travel знову презентує нам цю гру. Давай, Тальмо, виходь. А, ну да, гра називається цей, як його, Тиша вітру. Зараз він нам покаже. Диви, диви. Та ще реклама Lambic Studio. Ну, коротше, Тальма вам каже, що це гра е, Тиша вітру. О, бачиш? Тиша вітру. Власне, давай, Тальма. Не будемо гаяти час, пішли по воду. Давай, давай, давай. Пішли по воду ми, а ще так рано, ще тільки сонця схід, треба зачинити двері, бо коза втече. А якщо не втече, то її з'їсть вовк. В будь-якому разі це все дуже погано. І мені таке не подобається. Давай, набирай воду. Кажу, набирай воду. Що не набираєш? Набираєш, кажу. Не хоче набирати. О, набрала. Молодець. Тан-таран-тан-тан. Пішли назад. Давай. Пурум-пурум-пурум. Мені так подобається її тінь. До речі, гра насправді дуже медіативна. І те, що я кажу, я, типу, мабуть, псую атмосферу цієї гри, бо насправді, ой, вибач, трохи копняка тобі не дала. Е, і насправді суть цієї гри, що ти наче так, типу, відволікаєшся від, ну, взагалі від всього, бо вона, ну, насправді дуже медіативна. Так, у нас є квіточки. Давай, поливай. <laughs> Блін, ну Тальма дуже працьовита, вона ж, мабуть, у літах уже, але незважаючи на те, що вона, ну, вже така дуже, назвемо це доросла, вона продовжує піклуватися про сад, про тваринок, ну, вона така прям дуже відповідальна, дуже бадьора. <laughs> Ну, я не знаю, може я неправильно це оцінюю. Так, пішли ще щось робити. Привіт, кізонька моя мила, чи ти їла, чи ти пила, чи ти так собі ходила? А вона як коза дереза. Ой, не їла, я не пила. Куди пішла? Опа. Блін, я так швидко намагаюся зачинити вольєр, що замість цього випадково Тальму зачиняю. Давай, давай, пішла, пішла. Ну, я тебе обійму. Іди сюди, я тебе обійму. Боже, яка у нас з тобою любов. Давай я зачиню. Так, а, а як я в тебе молока наберу? Божечки, ми ж там відро лишили. Пішли. За відром. По відро. <laughs> Я не знаю. Пішли візьмемо відро. Так, цікаво, цей мужик сьогодні прийде чи ні?
Бо він, типу, періодично то ходить до нас, то не ходить. Якийсь він мутний. Власне. Давай. Е, ти чого? Е-е-е. Не хочеш нам молока дати? А як це ми будемо без молока? Нам треба щось їсти? Ти диви на неї. Давай молоко. Та ну добре, на, я тебе обійму, обійму. Давай молоко. Може, в неї їжі нема, тому вона не хоче молока давати. Але вона, типу, каже, що нема ще молока. Бачиш, набрали, набрали. В сенсі? Ну, в сенсі. Іди набирай молоко. Я не розумію, це, типу, проблема в козі чи проблема в тальмі? Хто з них це гальмує процес? А ну давай її до стіни. І цей, і давай, дої. Та що ти робиш? Божечки. Коротше, я не знаю, що робити з цією козою, чи тальмою, чи з відром. Хтось з них трьох ламає мені всю стратегію. Хто ще це скиглить, я чую в грі. А, це тальма скиглить. М-м-м, каже. М-м-м. <laughs> О. Давай все-таки, я контраспемсперу. Ну давай! Що, е? Ну вона не дає це молока. Хіба не бачиш? Що ти мені головою машеш? Ну давай, корова. Ой, корова. <laughs> Все, почались проблеми з видовим визначенням <laughs> тварин. О, чекай, чекай, чуєш дзвони? Чую дзвони, значить дядько цей прийшов, вони пішли. Тальмо, що ти, пішли, бо він зараз піде. Він, знаєш, такий ненадійний. Пішли, щось обміняємо з ним. Хай у нас буде сіно для кози. Привіт, мужик, де ти взагалі там був? Де ти був? Ану, давай розказуй. Е, так, привіт, він сказав. Тальма, скажи, а куди птахи поділися? Пильнуй за вовками, я чув виття по вітру. Коли я був хлопцем, я казав, якщо курка несе золоті яйця, поміняй її на страуса. Мені ніколи не подобалась фраза «краще птах в руці, ніж два в кущах». Треба ризики. Так, давайте обмінюватись. Ось тобі ось це. А може я менше тобі віддати, а ти мені більше. Давай так. <laughs> Ти не хочеш. Так, добре, якщо так. Так, так тобі підходить. Може нам ще щось взяти, може якесь насіння.
Так, давай таке насіння. Давай ще більше. Та боже, чого ти такий жадібний? Ну, ти диви який. Ну, давай спробуємо якомога більше набрати. Давай так. І так. Ага, так вже, якщо ще помідор взяти, то вже не хочеш. Ну, які у тебе помідори ці дорогі. Давай тоді так. На. Листа віддавай і давай йди звідси. Давай, давай. Іди, іди звідси. Так, кізонька, зараз будемо читати з тобою ці. Може спробувати тебе ще раз подоїти? Я не втрачаю надію. Якщо не вийде, то тоді вже будемо далі займатися цим рослинництвом. Давай, бачиш, як я це прям з листом хожу. <laughs> Та яка противна коза. Чого я не можу подоїти козу? Коротше, це якась безнадійна. Пішли, ми з нею тільки час втрачаємо, пішли рослинництвом займатися. Вона куди вже пішла, почалапала собі, почимчикувала. Давай. Так, а чого тут тільки три, а не чотири? Так теж раніше було, чи мені здається, що вони щось змінили? <laughs> З якимось оновленням. Хоча не, не впевнена, що ця гра оновлюється. Так, давай це сюди, це сюди. Давай це сюди, це сюди. Давай. Копай, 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 яка ти сильна. Трш, трш, трш. Давай сади. А чого ми це? Ми ж тільки два зробили. Але може у нас щось ще з минулого разу було. Так, давай ось це садим. Так, давай це. Це морквочку якусь. І це якийсь гарбуз був чи щось таке, не пам'ятаю. Так, і ось цей. Пішли набирати воду. Давай поночі підемо, тільки не забудь зачинити, бо у нас коза втече. Потім її вовки з'їдять. Та, ну, чого ти зачинився сам? О, який проти. Та що ти будеш з цим робити? Давай. У нас наче там пружини, і воно само зачиняє. <laughs> Але це насправді не так. Нема у нас там пружини на цих воротах. Бабка за собою цей дім під... <laughs> дім, дим підіймає з цього е, піску. Пісок підіймає, коли йде. Бач, які, як воно називається, дюни чи щось таке. Ні, дюни це, по-моєму, як гори піску. Ну, коротше, бач, як пісок летить. Ногами збиває. Хмарки піску. Так, давай ближче підійдемо, щоб коза не втекла. Давай, давай, заходь. Все, зачиняй. Так, пішли. У нас десь, десь там у нас, по-моєму, були оці рослинки. Пішли, наливай.
Так, ще наливай. Та куди ти кинула? Давай ще наливай. Так, і ще наливай. Угу. Все, полиш. А це ми вже поливали. Та кидай. Все, пішли спати. А хоча, знаєш, я подумала, ми що це і не поливали, здається, зранку, той що не далі. Ой, так вітер щось шумить. В грі. <laughs> Власне, пішли спатоньки. А ні, яке спатоньки, у нас же ще лист. Крізь щілину у дверях, тонку, як слово, шириною в половину атома, я бачу привид того ревнивого гарза, який стоїть біля мого кабінету, оточений двома демонськими козлами. Я б назвав його ім'я, але боюся, що відповість. З вікна я бачу, як моє відображення крокує перед книжковою полицею крізь водянисту хвилю в повітрі. Рухаюся, щоб не перетнути йому дороги. Я замкнений у танці з цим таємничим незнайомцем, який носить моє обличчя. Я вивчаю його, я уважно розглядаю його, щоб не побачити крізь нього і місто за його межами, яке розривається у своє недобудоване минуле і розвалюється розвалювальне майбутнє, у замерзлі вогні і давні зими, у сталі пісок. Я постарів на десятиліття від того, як почав цього листа, і я був у цьому реченні роками. Я відчуваю, як догорає гніт мого життя, коли я пишу цей лист єдиним іменем, яке мені коли-небудь було байдуже, закінчиться. Історія, яку я писав з дня мого народження. Розгул був ціною за повернення пустелі. Сподіваюся, вона знайде. Дякую, Тальма, за все, всім серцем. Так, мені щось не, це не подобається. Так, мені це не подобається. Не подобається. Так, пот дав нам щось. Потім розберемося, що це таке. Ну, все, власне, ляжемо спати. Ми сьогодні дуже багато попрацювали. А ви не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі та поширювати відео друзям. І цей день закінчився. Зустрінемось, коли буде наступний. Ба-ба!